Компанія «Стандарт» вітає вас у полі. Температурний режим 33 градуси. Це в нас 28 серпня 2023 року. І знімаємо ми участки, тобто на зараз ці знімали, це буде в прикріпленому. Показуємо вам 21 гектар. Соняшник у нас Неймар Плюс. Такий йде краєвий ефект по соняшнику, тобто він одномірний. І на зараз ми підемо по діагоналі і будемо вам показувати соняшник Неймар Плюс, який вигляд він має на 28 серпня. Висів робили тут 14 травня. Висівали з розрахунком 60 тисяч. Ну це бредятина, тому що це як вона як кондитерка. Висівали його з розрахунком 60 тисяч насінин. Попередник була тут у нас пшениця, поле справжнє, чисте поле. Що хотів сказати? Кошик у нас, ну не можу сказати 100%, але десь відсотків на 90% він спланований, це точно. Що ще хотілося сказати? При такій спеці, якщо в началі я заанонсував 33 градуси, тобто без десикації на початок вересня, десь на 10 числа буде активна здача соняшника цього, тому що це вже буде перестой, дощів не планується. І ми вам зараз на зараз будемо показувати, станемо в такому місці, де можна і поспілкуватись. Отак, якщо робити 4 штуки на погонний метр. Отак. І це чисте поле, тому що, дивіться, дві культивації. В сівозміні йде кукурудза, ріпак та зернові. Ну і тобто, звичайно, соняшник. Аграрії брали у нас соняшник ЄС Альфа по Еліти Селект. Дуже гарні показники були. На цей рік взяли Неймар Плюс, бо Альфа закінчилась, а їм потрібен був крупний соняшник. На жаль, в Еліти Селект він закінчився. І теж кажуть, що є задоволеність від українських виробників, тобто гібриди показують свої справжні я. І на зараз ми вам покажемо, дивіться, ну це вже, тобто десь 10 днів і воно вже буде сплановане все. Налите, отак от сформована вже корзина, кошик. І отак от іде Формування наливу самого кошику. Що скажете, прокоментуйте. Більш нічого не будемо тут особо розпинатися. Була міжрядка. По листку нічого не робили, не гербіцидом, листковими добривами, ніякими підживами. На десикацію вони не розраховують, ці аграрії. Брали в нас ще вони озимий ріпак від виробника Артагра, був це Леброн. Були тільки що в них на полях. Сходи є. На зараз будуть робити аналогом Норолдела від шкідників. Ну, гусінь заходила, щось питалась клюнути. Є такі відомі фактори. Ну, дай Боже, щоб не як в 22-му році є результати. Дивіться ще раз. Якщо робити все як положено по полю. Дивіться, якщо немає амброзії, кошик більше, листовий апарат більше. Тобто саме проблема — це оця зараза, амброзія полинолисна. А в цілому вже він підсихає, скільки буде він сипати. Ну, тут ми повинні працювати, тому що три види буде полів: той, що з амброзії, той, що слаба сівозміна. І це все буде знаходитись в одному місці. Так що дуже файно було приїхати і попрацювати в комбайні, познімати все і показати вам на справжніх українських виробників. Це в нас був Неймар Плюс від виробника Артагра. Звертайтесь, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. До побачення!